Привіт, друзі! З вами Широ, і сьогодні ми поговоримо про одне з найбільш очікуваних аніме останнього десятиліття «Нема гри, нема життя», другий сезон. Минуло вже 10 років відтоді, як вийшов перший сезон, але фани досі чекають на продовження, і нарешті з'явилися цікаві натяки від самого творця. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися все про майбутнє улюбленого аніме. Для тих, хто не знає, No Game No Life – це ісекай аніме, яке вийшло у 2014 році і одразу завоювало серця мільйонів фанів по всьому світу. Історія розповідає про сестру та брата затворників Сору та Широ, які потрапляють у альтернативний світ під назвою Дісборд. У цьому світі все вирішується через ігри, і наші герої повинні перемогти 6 королівств, щоб кинути виклик богу Тето і повернутися додому. Аніме вразило глядачів неймовірною анімацією, захоплюючим сюжетом і унікальною візуальною стилістикою. Але ось проблема: незважаючи на шалений успіх першого сезону, який отримав 8,1 балів на MyAnimeList і 7,6 на IMDb, другий сезон так і не був анонсований. Студія Madhouse та аніме-комітет мовчали про продовження цілих 10 років. Аніме навіть потрапило на четверте місце в рейтингу найкращих ісекаїв всіх часів, але це не допомогло отримати зелене світло для другого сезону. Фани почали втрачати надію. Yuu Каміа, автор оригінальної лайт-новели, опублікував твіт у честь десятиріччя аніме, але найцікавіше було далі. У наступному пості він написав: «Будь ласка, зробіть другий сезон». Цей твіт миттєво став вірусним, набравши понад 500 тисяч лайків. Фани по всьому світу підтримали заклик творця. Але що це означає для нас? Гарна новина. Матеріалу для другого сезону більше ніж достатньо. Перший сезон охопив томи 1 і 3 Light Novel, а фільм до 6-го тому. Станом на листопад 23 року вийшло вже 12 томів, тож другий сезон легко може охопити томи від 7 до 9. У новому сезоні Сора та Широ зустрінуться з богом перевертнем Олдеусом, який створить життєву настільну гру, але буде підступність серед команди Сори, з'явиться зрадник. Але чому досі немає анонсу? Головна проблема – це зайнятість студії Madhouse. Зараз вони працюють над великими проектами. Madhouse випускає лише 2-3 аніме на рік, і їхній графік досить щільний. Тому навіть якщо другий сезон буде анонсований, найраніше він може вийти у 26-му році. Отже, підсумуємо: є матеріал, є бажання творця, є величезна підтримка фанів. Єдине, чого бракує, це рішення студії. Але у нас є приклад Чорний дворецький, який отримав четвертий сезон після 10 років очікування. Це дає нам надію. Тож, давайте продовжимо підтримувати «Нема життя, нема гри», ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео, можливо, наша підтримка допоможе студії прийняти правильне рішення. А що саме ти думаєш про шанси другого сезону? Пиши в коментарях і не забудь підписатися на канал для більше новин про аніме.